Декілька днів тому е, в Каліфорнії один безхатько реалізував те, про що ну от реально дуже багато людей мріє. Він придбав лотерейний квиток і виграв один мільйон доларів!
Вау!
Ми дослідили реальні історії людей, які несподівано стали багатими. І з'ясували, чи надовго. Про все це розкажемо у наступному сюжеті.
Давайте дивитися.
Уявіть звичайний ранок, ви купуєте каву і берете лотерейний квиток. Нічого особливого. Але наступного дня вибух емоцій, ви виграли мільйон. Яка ваша реакція? Шок, сльози, сміх, паніка. У голові одразу мільйон думок: новий будинок, подорожі, благодійність чи просто зникнути на пляжах Балі. Та замість мрій постає головне питання: що робити далі? Щоб радість не обернулася проблемами, важливо запам'ятати ці речі. Залишайся анонімним, зміни контакти, уникни зайвої уваги. Порадься з юристом, фінансистом, податковим консультантом. Погаси борги і створи резерв. Почни з боргів, потім подушка безпеки на шість місяців. Досі думаєте, що ці поради безглузді? Люди, які втратили все, теж так думали. Ось кілька популярних історій. Ендрю Вітакер. Ендрю Джексон Вітакер жив звичайним життям у Західній Вірджинії та насолоджувався простими радощами – родиною, риболовлею, природою. Аж у дві тисячі другому році він виграв триста п'ятнадцять мільйонів доларів. І тут почалися проблеми. Люди почали просити у нього в борг. Хтось просив просто допомогти на операцію, хтось давив на жалість, а хтось навіть погрожував. Чоловік був занадто добрим і давав гроші людям просто так. Пожертвував мільйони, подарував будинок, авто і гроші працівниці магазину, де купив щасливий квиток. Але згодом захопився азартними іграми, вів розкішне життя, грав у казино, гуляв у клубах, роздавав чайові направо і наліво. Люди продовжували просити гроші, і Ендрю почав відмовляти. Це призвело до того, що на нього почали подавати до суду. Звісно, безпідставно, але це дуже його вимотувало. Ендрю почав грати ще більше. Вживаючи заборонені препарати, він не вилазив з казино. З часом почалися проблеми: крадіжки з машини, банкрутство, алкоголізм. А ще особисті трагедії: від передозування померли його онука, її хлопець і донька. Він залишився ні з чим. Пізніше він сказав: «Я б хотів, щоб я порвав той квиток». Абрахам Шекспір. п'ятнадцятого листопада дві тисячі шостого року у тихому містечку у Флориді сорокарічний робітник Абрахам Шекспір виграв тридцять мільйонів доларів у лотерею. Він обрав одноразову виплату близько сімнадцяти мільйонів доларів після податків. Спочатку все здавалося казкою. Він переїхав у закрите поселення, купив дім, авто і годинник. Проте з часом Шекспір став жертвою постійних прохань про гроші.
У дві тисячі восьмому році у його житті з'явилась Доріс Діді Мур, бізнесвумен, яка запропонувала керувати його фінансами. Вона заволоділа грошима Абрахама, майном, навіть оформила його будинок на себе. У квітні дві тисячі дев'ятого року Абрахам зник. Мур стверджувала, що він поїхав, аби сховатися від охочих до його багатства, але у січні дві тисячі десятого року його тіло знайшли закопаним у дворі будинку, який належав хлопцеві Мур, під бетонною плитою. Розслідування виявило фінансові махінації, фальшиві повідомлення з телефону Шекспіра, спроби підкупу свідків і навіть абсурдні виправдання самої Мур. У дві тисячі дванадцятому році її засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Майкл Керол. У дві тисячі другому році Майкл Керол працював звичайним сміттярем і жив на соціальні виплати. Його життя було далеко не легким, він виріс у неблагополучній сім'ї, мав проблеми з законом ще в юності і не мав фінансової грамотності. Але все змінилося вмить. Одного дня Майкл купив лотерейний квиток і виграв майже десять мільйонів фунтів стерлінгів. Спочатку Керол говорив, що хоче витратити гроші з розумом, купити будинок, допомогти родині. Але дуже швидко він перетворився на короля вечірок. Він почав проводити вечірки з дівчатами, алкоголем і забороненими речовинами буквально щодня. Регулярно купував дорогі авто та придбав будинок з власним баром, басейном і трибунами для перегляду перегонів. Почав робити елітні подарунки друзям і малознайомим людям. Він майже щодня організовував дикі вечірки прямо у своєму маєтку, де, за свідченнями сусідів, відбувалися справжні безчинства. Вже через вісім років після виграшу від мільйонів не залишилося майже нічого. Майкл оголосив себе банкрутом. Його особняк був зруйнований, майно розпродане, а сам він залишився ні з чим. Керол повернувся до фізичної праці, спочатку чистив печі у Шотландії, а пізніше влаштувався на завод. Висновок цих історій один: не втрачайте голову. Навіть якщо раптово станете мільйонерами, ведіть скромне життя і намагайтесь не розказувати всім, що у вас є гроші.